На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощі не стримую, ось нарешті випав самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші, в білому вбранні. А я іду всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Ми зиму зустрічаємо і сіро всіх вітаємо, іде вона сніжинками з малятами ялинками. Чи свято радісне весел, що душу людям вигрівати. Воно приходить на поріг, це світле і щасливе свято, що має у нас у новий рік.
Любить зиму дітвора, бо чудова ця пора. Всіх вона загартувала, радощі подарувала. Тож давайте для зими заспіваємо дружно ми.
Ви не знаєте, що сталося, що за дивна новина, поки всі ми місто спали, вже до нас прийшла зима. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, до санчат прийшла пора, до санчат прийшла пора. Я санчата приготую нові лижі ковзани, друзям зателефоную, щоб збиралися й вони. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, до санчат прийшла пора, до санчат прийшла пора. Буде сміх дзвінкий лунати і на гірці, на льоду. Ось як весело і гарно час зимовий проведу. Зима, зимонька весела, білі всі міста і села, і радіє дітвора, до санчат прийшла пора, до санчат прийшла пора.
Швидко день прийшов сьогодні, у турботах новорічний. Ми ялинку наряджали, віршики пісні вивчали. Ось же вечір на дворі, зорі запали свої, будемо лягати спати, дивися ніч чекати. А ця нічка непроста, новорічна чарівна.
Які нам
Вже
давати. Я буду
до ранку.
давати. Як тільки вечір настає на небі, ми з'являємось, та чим зоряний та ми з подружками зустрічаємось. У ніч новорічну освітим дорогу і сібу, засяє вечірній сніжок. Нова новий рік вітав, та Бог і щастя йому покидав миш. Прокидайтесь, мої любі чарівни, настав вже час новорічно наступає святкувати кличе нас.
Добра фея до вас прийшла, щоб виконати всі ваші бажання. Ви всі загадали бажання?
Так. Я дуже хочу сніжку багато, щоб кататись на санчатах, ліпити, грати сніжки і радіти.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята Підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати. Подаруночки до свята, так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік – це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о дванадцятій ми всією родиною виходимо на вулицю і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
You know, it's winter and it's cold and our animals are hungry. Are they hungry?
No.
Yes, they are hungry. So it's time to feed them, okay? Let's feed our animals. Took one of these pictures. There are some food. Take, please. Take, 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 take. Take one, please. It's for you. Take it.
This is down.
Some food.
Go.
One.
What's it
One, okay. Who knows? Who likes to eat fish? Who likes to eat fish?
Cat. Cat.
Yes, okay, let's feed our cat. Yum, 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 yummy fish.
The cow.
Who likes to eat cheese? Who likes to eat cheese?
Mouse.
Mouse, yes, mouse.
Mouse. The коровку. The apple. Yum, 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 yum.
Okay, good, thank you. Senya, take a seat.
The apple.
Who likes to eat insects, some bugs? Who likes to eat bugs?
Cow.
A frog, yes, a frog. Have you got a frog?
The cow.
Does anybody have a frog? No one? Okay. Who likes to eat raspberries? Sweet raspberries.
B.
Who is this?
Bear.
Yes, a bear likes to eat raspberries.
The cows.
Who likes to eat carrots?
Начинаем. Rabbit.
Yes, a rabbit, a rabbit. Take your seat, please. Take your seat.
Cow.
Who likes to eat banana? Yes, cow. Cow likes to eat grass, yes? Green grass, okay. Who likes to eat bananas?
Помоги мне. Monkey.
Monkey, yes. Help me, please. Okay, good. Sit down, please. Sit down, please. Monkey, yes. Our monkeys like bananas. Our monkeys like bananas. Okay, good, thank you. Who likes to eat grain? Who likes to eat grain? Yes. Who likes to eat grain?
Chicken. Chicken.
Maybe a rooster? Have you got a rooster?
Yeah. Rooster, да.
Rooster. A rooster. Stand here. Stand. A rooster. A rooster. Who likes to eat meat and bones? Meat and...
Да.
A?
Да.
Yes, a dog. A dog. Senka, sit. Take your seat.
And dog.
One more dog, yes. Take your seat, please. Take a chair. Sit. Sit down on the chair.
And who likes to eat nuts?
Mouse!
No, nuts.
Squirrel.
A squirrel, yes, a squirrel. Elsa, what have you got? It's a bear. What does bear like to eat? Maybe raspberries or carrots? Raspberries, yes, raspberries. Our bear likes to eat raspberries. Okay, stand please. And now it's time to stand up, tell a poem and sing a song. Get ready.
Ой-ой-ой.
Look at me, please. The snow
Is falling.
the wind,
Wind is blowing. The road is white all day, all night.
the road is. Okay. Happy holidays, all of you.
Люба фея, ну скажи, ми чарівний ліс могли вмить потрапити осіб, що побачить, як звіря, та рік новий будуть зустрічати. Один, два, три, новорічна віхола, коротше.
Увага! Зупиночка.
Плескунчики, сміхотунчики.
Ха-ха-ха-ха! Їде паровоз у ліс, без труби і без коліс.
Увага! Зупиночка! Пострибайчики!
Ха-ха-ха-ха! Їде паровоз у ліс, без труби і без коліс.
Увага! Зупиночка! Потанцюйчики!
Смішно танцювати. Ми, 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 ми як ялинки невеличкі, схожі, схожі, як сестрички. Нас красиво прикрасають і на святі всіх вітають. Наші шубки зеленець, ми пухнасті і не модні зачіски у нас. Ми ялинки просто клас.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг ховатись заїчок, Ялиноньки нема. Прибіг ховати заєнько, ялиноньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходив хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, ти можеш ти вже мій обруч? Можна було і так.
Марта. Гей.
Як то лиса мене чує, і не дуже панікує.
Прекрасно.
Прекрасно, прекрасно.
Потрібно шукати
Куди мене шукати?
до ялинок.
Ти де, Ірина, свято зустрічай. Один, два, три, новорічна віхала крути.
Накатали снега Дедушка Мороз, глазки словно угли и морковкой нос. Раз притоп, два приклоп, весело попляшем. Раз притоп, два приклоп, в хороводе нашем. Любим мы трудиться, очень мы дружны, любим веселиться, только до весны. Раз притоп, два приклоп, весело попляшем. Раз притоп, два Прихлоп в хороводе нашем.
Пил і на дворі залишив, ну навіщо стоять, хочем з вами швидкувати. Під зеленою ялинку ми поставимо корзинку. Ні цукерки та пакунки, ні солодощі подарунки.
Новий рік. Андрій, новий.
Новий рік, новий рік, пісенька лунає, за віконцем на полі сніг сніжок лягає.
Що приносить новий рік? Справжнє свято для музик. Він приносить до оселі танці, пісні веселі, так приходить новий рік, щасливий рік. Що приносить новий рік? Новорічний торт пиріг. І морозиво, й горішки, і цукерок, всім потішки, так приходить новий рік, щасливий рік. Що новий приносить рік, з ним приходить на поріг. Посмішки облич веселих, радістю міста й села, так приходить новий рік, щасливий рік. Що новий приносить рік, справжнє свято для усіх. Подарунками торбинки, хоровод біля ялинки, так приходить новий рік, щасливий рік, так приходить новий рік, щасливий рік.